Путін і не той тигр. Що задумав Кім Чен Ин, відправивши солдатів із КНДР на війну проти України? Коли активізувалися лінії геополітичних розломів, це схоже на ланцюгову реакцію. Одна криза перетікає в іншу. Якби не Північна Корея, яка відправила солдатів воювати з Україною, і не Зеленський, який як ціла сила-силенна кішок викликав справжній переполох серед зграй бюрократичних голубів згадкою ядерної зброї, Ізраїль міг би цілковито поглинути цю увагу у засобах масової інформації. Жертви різанини, влаштованої Хамас минулого року, нарешті домоглися справедливості, коли Сінвар зіткнулися з ізраїльськими військовими на півдні Гази. Ізраїльська стратегія бомбити все підряд, щоб хоч якось звільнити заручників, яких утримують у підпіллі, не особливо виправдала себе. Старі добрі солдати – ось що добило Сінвара. Знеголовлення угруповань не приносить особливих результатів. Вони завжди реорганізовуються і повертаються ще агресивнішими або замінюються чимось ще жахливішим. Спадщина Сінвара – перетворення Гази на гігантську бомбу самогубцю. Вирішивши померти мучеником, він таки домігся свого. Але це далеко не перемога, а знищення Ізраїлем десятки тисяч мирних жителів закріпило за Хамас статус душі палестинського опору на десятиліття вперед. Члени організації, як і раніше, з'являються, щоб надати посильну цивільну допомогу, коли б ізраїльські війська не покидали район. Перед перспективою партизанської війни новим планом Нетаньягу, за повідомленнями, є голод на півночі Гази. З'явиться ще один Сінвар. Тим часом Хезбола посилає безпілотники в Ізраїль зі смертельним впливом. Їм навіть удалося влучити в літній будинок Нетаньягу. Хайфа і північні райони Ізраїлю, через які Тель-Авів вторгається до Лівану, щоб їх убезпечити, зазнають ракетного обстрілу сильнішого, ніж будь-коли. Наземний наступ на південь Лівану йде повільними темпами, страждаючи від тунелів і засідок Хезболи. Ізраїльська атака на Іран усе ще не завершена, але здається скоріше вірогідним, ніж ні, що вона скоро відбудеться. Американська оцінка, що просочилася у пресу, насправді має справжній вигляд, на відміну від типового цитування анонімних джерел у Нью-Йорк Таймс, і припускає, що Ізраїль планує запустити балістичні ракети з землі та з неба, щоб не посилати багато літаків у повітряний простір Ірану. Схрестимо пальці, щоб Ізраїль уразив військові цілі, про які Іран може сказати, що вони не постраждали, унаслідок чого удар у відповідь буде досить малим, щоб нещодавно посилена оборона САД витримала і все вляглося.
Участь Північної Кореї у війні проти України заслуговує на докладніший розгляд, але, судячи з мого розуміння геополітичної динаміки, Кім Чен Ин прагне, щоб його офіцери отримали бойовий досвід і одночасно хоче зробити Путіна своїм боржником. Кім улаштовує грандіозне шоу з підривом доріг, що з'єднують північ і південь, що є частиною його нещодавнього кроку, який, по суті, оголосив, що південь більше не частина Кореї. Це може бути шоу, покликане заколисати Сеул помилковим почуттям безпеки, але південнокорейці, як і поляки, дуже серйозно ставляться до своєї оборони, випробувавши на собі весь тягар іноземної колонізації. Тепер, коли майбутнє Сеула явно буде значно світлішим, якщо Москва зазнає невдачі в Україні, Путін, можливо, просто випустив не того тигра. Північнокорейські війська, ймовірно, дисципліновані і ефективні тактично, але якщо ними керують звичайні ідіоти-орки, їхня тривалість життя не буде недостатньо великою, щоб це мало велике значення. Що стосується американської політики, то відрадно бачити, як союзники США розпізнають попереджувальні знаки. Трамп – фаворит у передвиборчих перегонах і кандидат на перемогу, а Гарріс не знаходить відгуку в потрібній аудиторії. Результати виборів у США майже гарантовано будуть із мінімальним розривом, і найімовірніше цей розрив зведеться до кількох тисяч голосів у 3-5 штатах. Ймовірно, буде ще один розкол між народним голосуванням і колегією виборників. Конгрес буде мінімально розділений, і питання полягає в тому, чи будуть демократи контролювати Палату представників. Навіть якщо Гарріс удасться здобути перемогу завдяки вищій відносній явці, Трамп оскаржить цей результат, тож на цьому фронті розпочнуться перегони. Демократи, зокрема, відродили риторику про фашизм, яка швидко зникла після того, як куля кілера влучила в Трампа на початку цього року. Якби би не було обґрунтування, є природній наслідок, який, схоже, мало хто усвідомлює. Що робити простим громадянам, якщо, як стверджують багато видатних діячів, Трамп фашист, який знищить Конституцію? Для будь-якого нинішнього чи колишнього військовослужбовця, який давав присягу підтримувати і захищати Конституцію від усіх ворогів, зовнішніх чи внутрішніх, це провокаційні слова, які можуть викликати битву. Я постійно запитую демократів, з ким у мене є можливість спілкуватися, до якого порога допустимий насильницький опір, але ніхто не хоче відповідати, маючи на увазі, що вони таким не займаються. Відверто, безвідповідально робити певні заяви, якщо ви не готові їх підкріпити.
Це вищий прояв хибної тривоги, який гарантує, що якщо і коли фашист захопить владу і знищить конституцію, ніхто не повірить людям, які роблять грізні попередження. Ті, хто повірив їм першого разу і опікся, не стануть ризикувати вдруге. Так чи інакше, чийсь блеф має бути викрито на початку листопада. Ну, не зовсім на початку листопада, а саме 5 числа. І важко сказати, що міститься по інший бік. Небезпечніше припустити дисфункцію. Майбутнє фінансування України навряд чи пройде через Конгрес. Якщо Трамп усе ж таки переможе, це принаймні має спонукати Байдена надсилати справжній потік військової допомоги Україні. Якщо тільки не підтвердиться моя теорія про те, що у Сполучених Штатах в кінцевому підсумку стикаються із власним пострадянським моментом. Коли ви поєднуєте різкі, очевидно, неприпиненні партійні розбіжності, що сягають корінням у культурне самовираження з постійним географічним розривом, ви бачите народження абсолютно окремих країн. Особливо, коли західне узбережжя приблизно вдвічі багатше, ніж Червоні Штати, чий добробут субсидують наші податкові долари. Україна все ще жива, незважаючи на все, що на неї звалив набагато численніший і краще оснащений противник. Це, само собою, свідчить про те, що Росія перетворилася на не більше, ніж погану ідею, підкріплену успадкованою радянською технікою, якою нинішнє покоління лідерів ледь уміє користуватися. На жаль, як і попереджали ті з нас, хто говорив про цей жахливий конфлікт протягом останніх 3 років, що довше він триває, то масштабнішим він ставатиме. Коли активізуються лінії геополітичних розломів, це схоже на ланцюгову реакцію. Одна криза перетікає в іншу. Війни Ізраїлю, а тепер і втручання Північної Кореї у справу України – це частина одного і того самого процесу. Це рагнарок повоєнного порядку, запобігання або, якщо буде потрібно, перемога у війні з Китаєм залежить від перемоги України. Молодець Австралія, що нарешті надіслала свої старі танки М1А1. Ваші 49 перевершили 31 американський. За вирахуванням втрат це має оснастити не один, а два повні батальйони. Я не настільки хороший розповідач, щоб придумати або запозичити вираз для адекватного опису того, що відбувається, коли сардонічний гумор поєднується із щирою вдячністю. Але в мене є відчуття, що кожен, хто коли-небудь служив в армії, рядовим, солдатом, добре розуміє це почуття. Гадаю, його можна назвати оптимістичним скептицизмом.
І здається, для австралійців, яких я знаю, це практично значення за замовченням. Хоч би якою похмурою була ситуація, основні тенденції рухаються у правильному напрямі. На українському боці відносно багато снарядів, а знищення кількох стратегічних складів вплинуло на рашистські боєприпаси. Україна продовжує лідирувати в еволюційних перегонах безпілотників, при цьому в них дедалі частіше з'являються дрони-перехоплювачі. Якщо демократичні країни світу покупаються у своїх запасах і зроблять крок вперед, хороші хлопці можуть перемогти. Ось така історія, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую вам всім за довіру. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, гарно чи погано на ваш розсуд. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Ну а на завершення я традиційно скажу, що слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось на Ньюзрумі.